Всім привіт, друзі! А, сьогодні ми виїхали на Київську набережну в район міських причалів. А, і виїхали ми сюди за трофейним бичком. Ціль на сьогодні впіймати трофейного кнута, отож розпочнемо. З нами сьогодні Макс Чечен.
Доброго ранку, ми з України.
О, бачите, стрілки показують, до бичків туди. Ось і підійшли ми до першої точки. Зараз будемо перелазити. Опа. Давай. По комплекту я сьогодні використовую наступне. Вудлище це Tenryu Lunakia з тестом до п'яти грамів. В парі з ним стоїть трьохтисячний твін, нуль четвертий шнур по Японії. Буду використовувати сьогодні нуль двадцять чотири поводки з флюра. І рибалити будемо сьогодні ось на таку новинку. Це дуже цікавий рачок. А ось так це виглядає, якщо трохи ближче. Новинка під назвою Stalker випускається в двох розмірах один і шість дюйма та два дюйма. Сьогодні будемо ловити на меншенькі. Це такий відносно об'ємний рачок, як для свого розміру. І є сподівання, що саме на такий об'єм приманки будуть клювати найбільші бички, які тут живуть. На упаковках ми бачимо позначку Sportline, і це каже нам про те, що приманки виконані із нового, більш їстівного і м'якого матеріалу. Для бичка це постільки-поскільки, але от для окуня це може грати виключну роль. На окунця ми з вами ще обов'язково сходимо, ну а зараз полюємо на беника. Ловити ми сьогодні будемо короткими протяжками біля дна і також волочінням. Такі проводки на бичка – це те, що треба. Ух, є, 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 друзі, є перша рибка на сьогодні. Ой-ой-ой. Ну, ось так воно і буває. От просто з першого разу. Перша покльовка і такий гарний кнут. Ух, який красунчик. Зробив коротку протяжку біля дна, і тільки приманка приземлилась, я зробив таку маленьку-маленьку проволочку. І одразу чітка клювака. Тик-тик-тик. Витримав паузу десь секунду, півтори. Зробив підсічку і рибка на гачку. Дивіться, як зачепився. Бичків ми сьогодні забираємо, отож кладемо його до пакету. Ух, оце покльовка. Оце був гарний бичок, стопудово. Так просто гу. Це, скоріш за все, був або гарний кнут, або великий кругляк.
О, є, є, підсів. Підсів маленький. Хто там у нас? Круглячок. Навіть не відчув покльовки. Дивись, і знову без опаріка. Макс ловить з опариком, в нього поки що тільки холості. А в мене, ну, половина з моїх покльовок результативна. Що це я зловив? Якась тряпка і кормушка. Нормальний такий улов. Стандартний для набережки. Бредота. Так, вилазимо звідси. Опа. Головне не навернутися. Висота така царська. Так, зараз поставимо такого самого рачка, тільки в більш такому червоному кольорі. Думаю, має працювати. Знову кормушка. Та ти що? Дякую Боже, що я не фідеріст. А ось і Максик зловив. Невеличкого. Але зловив. Що там, круглячок? Да, малий кругляк. Макс у нас сьогодні.
Перший.
Макс сьогодні з опариком ловить. Ось, бачите, сім грам, рачок невеличкий і підсадка з двох-трьох опариків.
Почин.
Почин. Є, є. Нарешті. Ну, це не трофейний, звичайно, але трошки більший, ніж у Макса. І теж кругляк. О, дивіться який. Ух, звірюга. І знову наш рачок не залишає шансів. <laughs> Дивіться, що я дістав. Прокладку. <laughs> Ось вона, Київська набережна. А ну, що це тут у нас?
Нежданчик.
Точно, що нежданчик. І бичок, і морепродукти. <laughs> Це замок та висить. Оба, єсть. Побільше чи такий самий?
Побольше. Вроде да.
А ну давай його сюди. Ух, який кругляк. Ти диви, опарик рішає.
Ще й соковитий.
<laughs> Соковитий. <laughs> Молодець.
Важкенький.
<laughs> Ти диви, розійшовся. О, а це, це здається, кнут. Так. Це кнут.
Є.
<laughs> Ну, показуй його.
Невеличкий кнутик. Ну, але приємно, друзі. Ну, це ж непоганий бичок.
Гарненький.
Ну, знаєте, в мене по кльову зараз так собі, а Максик прям розійшовся. І на опаріка. Саме цікаве, що на опаріка. З підсадочкою. Зараз, мабуть, і я спробую. Ну, давай розпочнемо з двох. Ось така, друзі, наполовину спінінгова, наполовину фідерна риболовля. Ну, таким я ще не займався. Зараз спробуємо. <laughs> Є. О, оце гарний, друзі. Нарешті. Нарешті. Ти подивись. Або кнут, або гарний кругляк. Тільки почепив опаріка. Дивіться, як супротив дає. Ніфіга собі. Це гарний має бути. Да, це кнут. Ух, це кнутяра. Нарешті, ну ти подивись. Тільки-тільки поставив опаріка і одразу покльовка. Непоганий кнут. Непоганий. Блін, я, мабуть, годину лазив. Ну, добре, трошки менше без покльовок. Просто на силікон вже не хотіло. Спочатку риболовлі клював він чисто у нас на рачка, ну а зараз припинив. Тому будемо, мабуть, продовжувати з опаріком. Такий гарненький кнут. На виважуванні бичка, мабуть, не можна переплутати ні з якою іншою рибою. А перші дві-три секунди він дає такий характерний супротив, мотиляє головою, ну а потім іде рівно аж до самого берегу. А в плані покльовок це, мабуть, щось схоже на окуня, коли ми ловимо його з ракушки, але якщо маєш хоч невеликий досвід тої та іншої риби, то точно не переплутаєш. Ну що там по бичкам? А в нас клює. Ух ти! Оце гарний. Оце має бути точно кнут і гарний кнут. Чітка клювака така. Динць і є. Ну, покажися, оце гарний має бути. Ох, який. Дивіться. Є. Ну, нарешті гарний кнут. Нарешті. Це вже, до речі, другий кнут з точки. Перший був маленький, це вже крупніший такий. І гарна така чут-, чітка клювака. Ай-яй-яй. Ти дивись. Вода трошки охолола і бичок почав краще клювати на приманку з підсадкою опарика. Тому що десь, мабуть, ще тиждень тому мої знайомі тут ну дуже добре відловлювалися, навіть без опарика. Ну а зараз рибка, мабуть, стає більш пасивна і Тому ось так, дивіться. Ну от за такими ми сьогодні і приїхали. Дивіться, яка здоровенна присоска в нього на пузі. Ось цими присосками бички клеяться до каменів і інших нерівностей. Це гарний. Це вже наш клієнт. З підсадкою опаріка є одразу дві переваги. По-перше, це візуальна складова. Коли приманка в нас лежить на дні, ці опарики, ну, дуже так жваво шеволяться. І по-друге, коли риба клює і стягує силікон, ці опарики не дають можливості стягнути повністю нашу приманку. О, є, гарний, знову кнут. Із самого викиду. Ви бачили цю покльовку? Ай-яй-яй-яй-яй. Так, це добре, тут стоять кнутяри. Здоровенні. Ах, який. Так, а це кнут взагалі? Ні, друзі, це не кнут. Схоже на кругляка, але, мабуть, це не кругляк, тому що, по-перше, в нього такий розкрас не характерний, а по-друге, нема п'ятнишка на плавнику. Але гарний, гарний бичок. <laughs> І гарна покльовка була. О, які звірі. Хижий, здоровенний. Ну, це просто трофейні бички. Майже весь гарний бичок зараз тримається на глибині. Ось бачите під ногами полоса піни? Це йде бровка. І на ній, як правило, клюють найменші бички. А, ну, а гарний беник тримається трохи глибше. Тобто від піни і до самого викиду. Бичок – це реліктова риба, одна з найдревніших, які взагалі мешкають в наших водоймах. Але сказати, що це якась дуже розумна риба, ну так точно не скажеш. А, він дуже нерозбірливий і буде клювати майже на все, що йому не запропонуєш. А головне правило – приманка має влазити йому в рот. Що там, не можеш відчепити?
Угу.
А ну давай покажу. Пускай. Дивись, двома пальцями береш, нажимаєш на зяберну кришку і все, він ротик відкриває. Є, тримай. А ну, давай ще раз покажу. Ух, який бичара. Справжній кнут. Зловив? А ну показуй, попадеш в відео. Ось такий невеличкий круглячок. І також з підсадкою опаріка, да?
Угу.
А що по вазі?
Три грами вольфрам.
Не замало буде? Нормально?
Нормально.
Було. Ближче до вечора погодка почала погіршуватися і навіть дощиком попахує. Але нічого страшного, будемо впиратися до останнього, до переможного. Подивіться, кого ми зустріли. <laughs> Рибалка-спортсмен Саня Радченко.
Вітаю вас.
Саня, ну що, хвалися, що ти там наловив нас.
Ось бички клюють. Бачиш, який ти в мене пакуночок гарненький.
З Павлом.
З Павлом, да. І ось зараз я покажу.
<laughs> Диви, сьогодні всі на беники.
Смачненькі кнути.
Так ніфіга собі окунь.
Та да, і окунчик гарний такий. Ось такий гарний.
Який хвостяра. Ух.
Ось, ось такий є. Є.
А окунь непоганий, непоганий.
Окунь так, да, гарненький.
І що, як покльовує?
Зараз же так, поганенько. А чуть десь я прийшов, десь у другій, так покраще клювало. <clears throat> Місцеве населення ходить з чим то воно, з хробаками та каже, що взагалі не клює окунь. Ой, бичок. Я кажу, ну хай не клює, так не клює.
А в нас тим часом пішов дощик. Не найприємніша погодка. Але нічого. Це нас ніяким чином не налякає. Так, а тепер найцікавіше. Потрібно звідси вилізти, тому що тут загороджено. Так, Макс, тримай палку. Тримай. Зараз якось будемо вилазити звідси. Опа! Скалолаз з мене, звичайно, так собі. Головне не навернутися. Опа, є. Давай. Дивіться, на що тут ловлять місцеві. Міккі Маус. Ну а чого? Дуже навіть бичкова балумба. А Макс, мабуть, непоганого впіймав. Ану показуй. Ти дивись.
Щось велике.
Так. О, це кнут, це кнут, давай його сюди. Ух, красунчик, Макс. <laughs> Ось за такими ми сюди і їхали.
О, да.
Ти подиви, який гарненний.
Яка лялька.
Ух, більше ладошки. Ну давайте я його візьму на ладонь, щоб вам було видно гарно. Ух, який бичара. Ну це просто бичара.
Монстр.
Подиви, яка паща велика.
Заглотнув.
Заковтнув, йолки-палки. Ух, є. Ну, це трошки крупніший, але все одно невеликий. Ух, як змагається, ти подивись. О, кругляк. Здоровенний кругляк. Оце гарні бички, оце я розумію. Майже як на Чорному морі. Ух ти, гарний, гарний, гарний. З третьої покльовки. Оба! Хто це в нас? Це кругляк, здоровенний кругляк. Ух, які ж тут беники клюють. Слухайте, ось вам і формула щастя. Відносно об'ємний рачок, кілька опариків і все. І всі беники ваші. Дивіться, який царський. Ух, яка ракушка. Давай, кидай її в пакета до бичків, будуть морепродукти. І знову ця сирена. Знову ці кацапи.
Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати. Сьогодні доволі непогано відловилися. А, мабуть, з десяток бичків я впіймав сьогодні а, просто на рачка, і потім ближче до обіду, коли кльов почав погіршуватися, а, ми вже почали використовувати підсадку з опаришем. І скажу вам так, <laughs> надубасили ну дуже непогано. Були і великі кнути, і великі кругляки, тож риболовля сьогодні вдалася на славу. А, друзі, на цьому я з вами прощаюся. З вас царський лайк, підписка на канал, залишайте ваші коменти і до нових зустрічей!